Дійові особи: Моя втома, Ниви у червні, Сонце, Жайворонки, залізна рука города, людське горе.
Коцюбинський написав новелу «Інтермецо», аби поділитися враженнями про відпочинок. Тобто чувак поїхав собі в село і подумав, що комусь буде цікаво дізнатися, що він там робив і чи йому то все сподобалось. Дай Боже всім таку самооцінку. Виявилось, що охочих почитати твір є багато, і ми, зокрема. Словом, план такий. Ви в коментарях ділитеся враженнями про те, як ми у цьому випуску ділимося враженнями, про те, як Коцюбинський у цій новелі ділиться враженнями, про відпустку. Не чекайте від нас формального аналізу в стилі тема, ідея, головна думка, бо ми таке не любимо, але любимо наповнювати нібито нудні підручникові тексти новими сенсами. То є дистанційка від Dream School, і сьогодні ви дізнаєтеся, чому відпочивати треба вміти і як робити це правильно, з чого насправді складається молоко, що робити, коли нічого не хочеться робити, де зупинка на потяг у інтермецо та як писати не так, як всі. Пум-пу-пу-пум. Аби максимально зануритися в атмосферу твору, можете поїхати собі туди, де саме відбуваються події. Угу, таке місце існує. Кононівка досі квітне на півночі Черкаської області. Якщо їхати туди на авто з Києва, ну бо я з Києва, то це у вас займе годину 50 хвилин. Або громадським транспортом це 3-4 години. Проте яка атмосфера? Отже, ми знаємо, де історія відбувалась, про те, як і з кого вона почалась. Але перед цим хочу ненав'язливо нагадати, що все хороше, що трапляється з нами, як мінімум можливість прокидатися щодня, відбувається завдяки нашим захисникам та захисницям, тому не забувайте дякувати їм щоденними донатами. Також ми дякуємо всім тим добрим людям, які підтримують цей проєкт, надихають нас та дають нам змогу вдосконалюватися. Аби долучитися до цієї неймовірної компанії, шукайте посилання на банку та платформи в описі. Пана Михайла Коцюбинського нелегкий період, купа всього на голові. Саме час, поки не пізно сказати, що Коцюбинський то і є головний герой твору. Чоловік писав про себе улюбленого. Отже, людина має дорослу нудну роботу в тодішньому офісі, виплачує кредит за хату, має четверо прекрасних діточок, два хлопчика, дві дівочки, дуже терплячу дружину, яка те все щастя тримає в порядку, і панянку-коханку. Ще й паралельно намагається зловити музу за хвоста і щось там написати. Співчувати йому чи засуджувати, вирішувати вам, але об'єктивно він взяв на себе забагато.
Це було одно з тих незчисленних треба, які мене так утомили і не давали спати. Дарма чи те треба мале, чи велике, вагу те має, що кожен раз воно вимагає уваги, що не я їм, а воно мною вже керує. Фактично стаєш невільником всього многоголового звіра, хоч на час увільнитись від нього, забути, спочити.
Я утомився.
Не знати, від чого втомився. Що бульбу сапав чи в укриття 5 разів за ніч бігав. Може, піднімався на 25-й поверх 3 рази за день, або робив на роботі 40-градусну спеку. Нічого нема, втомився він. Ну, ти подиви.
Блін.
Виявляється, можна втомитися, не роблячи чогось фізично важкого. Наприклад, від відповідальності, багатозадачності, тривожності, проблем інших людей. От буває в житті, плачеш цілий день і не можеш спинитися, а на запитання рідних відповідаєш: та нічого не сталося, я просто втомилась. До речі, саме тому в школі я не могла зрозуміти цей твір, бо не мала такого прикрого досвіду. Най дасть Бог здоров'я всім тим добрим та уважним друзям, які у хвилини тотального виснаження, не побоюсь цього слова, вигорання, можуть не тільки серденько у месенджері скинути, хоч це теж приємно, але й допомогти. На щастя, у Коцюбинського був такий друг.
Та, Мишко, на, їдь на дачу, я тебе прошу.
Пан Євген був чоловіком не бідним та небайдужим, тим, хто дає тобі гроші на життя просто так, лиш аби ти писав, бо твоє слово важливе для культури. Тому пан Євген підтримав Коцюбинського і міг отак от просто відправити його до себе на дачу у Кононівку. Не господарку доглядати, а просто собі відпочити. Пропозиція чудесна, але в дорослому житті, виявляється, не так легко покинути все і просто поїхати собі за місто. На жаль, люди з часом розучуються робити те, що їм хочеться насправді. Як оперному співаку, у якого вже діафрагма злітає в космос і не вистачає дихання, потрібен всього лиш невеличкий ковточок повітря, так само його потребував і Коцюбинський, тому назвав свою новелу музичним терміном інтермецо, що означає невеличкий музичний твір, який грають у перерві між основними частинами опери. Далі був брязкітливий потяг зі своїм металевим гулом, рій людських голосів, наче та саранча, кожен з яких боляче кусає і дошкуляє своїми проблемами. Прибуття на бричці в маєток друга, порожній дім, заставлений меблями, та невіра у своє щастя, нарешті бути самотнім. І постійне відчуття, що от-от хтось увійде та порушить такий омріяний спокій. А далі не буде ніяких різких сюжетних поворотів, подій та звичного розвитку історії.
Все, вимикайте.
Далі будуть лише враження.
Дійові особи. Моя утома. Ниви у червні. Сонце. Три білих вівчарки. Зозуля. Жайворонки. Залізна рука города.
Людське горе.
Він вирішив не бути тим автором, який дивиться зверху на своїх персонажів, як на шахову дошку, все про них знає, дає оцінку їхнім вчинкам і вичавлює для нас якусь мораль. Він вирішує просто відчувати і ділитися з нами цими враженнями. Англійською можна сказати impression. Від цього і назва мистецької течії – імпресіонізм. До речі, саме через це мені в школі новела й не подобалася, хоча багато моїх друзів вважають її кращим твором з укрліт. Тому поділюся з вами інструкцією, як не спаскудити собі враження на роки. Моя помилка була в тому, що я читала твір похапцем і очікувала від нього звичного розвитку сюжету на кшталт прийшов, щось там сталося, це от його якось туди-сюди розрулило, висновок кінець. Тому далі буде тако. Берете коцик, якого не шкода, йдете в парк, до озера чи під яблуньку біля хати, тобто десь на природі. Звісно, не забувайте взяти книжку «Інтермецо» під паху, телефон на беззвучний, сідайте собі зручненько і не йдете додому, поки не прочитаєте. Навіть якщо дубця заніміє і комарі набридатимуть. З комарями навіть краще, навіють атмосферу. Це буде файно, даю слово.
Його обняли й здушили зелені руки. Що значить для них людина? Нічого. Он вийшла в поле дрібна біленька цятка й потопла у нім. Вона кричить, співає. Навіть сліди людини затерті. Поле сховало стежки й дороги.
Найбільше мені полюбилося те, як пан Михайло вміє насолоджуватися моментом, концентруватися, помічати деталі. Це те, що досить складно в собі виховати. Просто відкласти телефон і жити. Але що вразило мене ще більше, то це його вміння передавати відчуття та ділитися ними на папері. Зафіксувати кожен порух травинки, спів зозулі, дихання полів. Коли я намагаюся щось таке написати, то в мене виникає відчуття якоїсь безпомічності, ніби я не володію тією іноземною мовою, мовою відчуттів, яка потрібна, щоб виразити такі тонкі невловимі речі. Як ви вже зрозуміли, в новелі Коцюбинський описує прості речі і займається буденними справами. Спить, їсть, п'є, ходить. Але те, як він сприймає ці речі, то є щось незвичне. Він все переосмислює, шукає глибини якихось інших сенсів. Отже, можна прокинутися і напитися холодної води з відра. І водночас можна прокинути воду плюхкотом металевого відра, так що вона аж ухне від подивування. Можна взяти і напитися молока. А можна скуштувати екстракт лук, сік полів, що разом із сонячною енергією, яку розносять метелики по квітах та травах, потім їсть ніжна та пишна корівка і віддає тобі. Можна їсти хліб, а можна бачити, як той хліб вчора переливався в полі, перестрибував хвилі з колосків, і сьогодні ви вже знайомі з ним особисто. Можна вигадувати і виписувати які завгодно красномовні метафори. Але так бачити світ То треба вміти.
Той чорний хліб, який так гарно по-сільськи пахне. Він мені близький, наче дитина, що зросла на моїх очах. Он біжить він полями, як дикий вовнистий звір, і вгинає хребет, а край ниви стоять вітряки, наче пастки на нього, і готують вже зуби, щоб стерти зерно на білу муку. Я все се бачу, і прості, безпосередні мої стосунки з землею.
І знаєте, що я собі такого цінного в Коцюбинського підгледіла? Звісно, окрім зразкового прикладу імпресіоністичної літератури. Це розуміння, наскільки важливо вивчати себе і прислухатися до себе, аби точно знати, що допомагає мені добре відпочити, набратися сил, натхнення, аби почуватися як та дитина в перший день літніх канікул, що прокидається зі світлою головою і точно знає найкраще попереду. Тому не полінуйтеся десь якось сісти собі і виписати справи, які вас наповнюють. Це може бути сидіння біля озера, спів у душі, обнімання улюбленої м'якої іграшки, заняття спортом, риболовля з татом, похід у гори чи ліплення з пластиліну, <laughs> поїдання маминих млинців, кіновечір з друзями або навіть просто сидіння в тиші 4 хвилини. До слова, знаю місце, де пошук таких улюблених справ, розвиток і дослідження себе відбуваються особливо легко і невимушено. Це також місце, де мріяти обов'язково, тобто школа Dream School. Учні школи цього літа їздили в табір у Карпати. І знаєте, це саме той відпочинок та пауза і те інтермецо, яке потрібне нам усім. За детальною інформацією про школу біжіть швиденько в опис під відео. Не впевнена, чи мав Коцюбинський доступ до всіх тих психологічних подкастів і застосунків для медитації, але цей чоловік точно знав, як допомогти собі самому, як налаштувати свою душу, ніби той музичний інструмент.
Прощайте, ниви. І ти, зозула з вершечка берези, ти теж строїла струни моєї душі. Вони ослабли, пошарпані грубими пучками, а тепер натягаються знову. Чуєте? Ось вони бренькнули навіть. Прощайте. Йду поміж люди. Душа готова, струни тугі, наладжені. Вона вже грає.
Після цього не хочеться повертатися до реальності. Проте автор робить це, так наче зриває з тебе теплу ковдру зранку. Але воно і правильно, бо життя так само сповнене контрастів, і Коцюбинський не будує нам ілюзій про нього. Наприкінці герой все ж зустрічає людину. Те, чого він так уникав і від чого так втомився. Це звичайний селянин, який одразу розповідає випадковому перехожому про всі свої проблеми, бо вже немає сил тримати їх в собі.
Говори, говори.
Та що говорити? Всім зеленім морі я маю тільки краплину. До кого прийшла гарячка та подушила діти, тому ще легше. На іншого зглянеться Бог. А в мене аж 5 ротів, як вітряків. Щось треба кинуть на жорна.
П'ятеро діток голодних чомусь не забрала гарячка. Говори, говори.
Говори, говори.
Говори, говори – це не байдужі слова. Це готовність розділити чиєсь горе, допомогти людині і дати їй можливість виговоритись. Тут автор влаштовує такий собі сеанс психотерапії просто посеред поля і каже виснаженому селянинові: «Я чую тебе». Далі відбувається таке собі відновлення, коли емоції виходять назовні зі злістю, бурею, виливаються на землю сльозами дощем. І з того дощу, можливо, дай Бог, проросте колись надія. Дякуємо, що додивилися до кінця. Одика ще подивіться, чому Данило раптом став не галицьким та чому Шевченко – це не тільки про сльози і страждання, але й про сексуальну освіту. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі. І па-па!